Вітаю! Сьогодні буду готувати смачний святковий салат під назвою Корида. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку підготую помідори. Наріжу їх невеличкими кубиками. Тепер лишню рідину від помідорів заберу паперовим рушничком. Перекину поки що їх до миски. Тепер підготую крабові палички. Наріжу їх соломкою. Яйця наріжу соломкою. Тепер буду збирати салат. Беру тарілку і харчове кільце, роблю сіточку з майонезу. Першим шаром буде помідор, розрівнюю, трішки присолю. Тепер на маленьку терку натру часник, відразу ж зверху над помідором. Розрівняю. Другим шаром будуть крабові палички, сіточка з майонезу. Тепер на маленьку терку натираю сирок. Розрівнюю сирок, майонез. Тепер шар яєць, трішки солі, кукурузка, майонез і зверху посипаю сухариками. Я їх заздалегідь зробила, підсмажила на сухій сковорідці. Знову ж сіточка майонезу, наріжу трішки зеленої цибулі і зверху присиплю зеленою цибулькою. Залишаю тепер салат в холодильнику, щоб просочився приблизно на 4 години. Ось минуло в мене 4 години. Буду діставати форму. Ось поглянь, який має вигляд цей салат. Це дуже смачно.